Усім привіт! Це влог з Ладою та Соломією. Вони зараз бавляться, а ми разом з ними. У Ладусі ось такий сквіш єдиноріжок. Вона не гризе під моїм наглядом. А у Соломії ось така совучка, я їй подарувала вже давненько доволі. І соску я теж подарувала. Подивись, Ладочка. Соля бере соску. Тебе така сама, тільки біла, чого ти її не береш? Не нравиться.
Мабуть.
Ось. І ми будемо грати з ними. Можливо, я Ладу зараз буду перевдягати, тому що мені здається, в піжамі вона сьогодні не буде спати, до в нас вдома дуже спекотно. Ну, як дуже, доволі тепло, і, можливо, вона буде спати просто в літньому бодіку. Ем, <laughs> Що їй вдягнути? Можна вдягнути ось цю футболочку їй. І, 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 і. І колготки. Але вони в нас вивернуті на шиворот виворот, не знаю сама чому. Добре, ми обрали, що на Ладу вдягнемо. Тож ходімо приміряти. Зараз ми приміряємо на Ладу. Усім привіт! Це влог з Ладою та Соломією. Вони зараз бавляться, але ми будемо із ними бавитись. У Лади зараз ось такий.
Alisa, на секунду вийду.
Ось я Ладусечку перевдягнула. Ось так на ній сидить футболочка, як тунічка, так сказати, майже плаття. Але плаття має бути довше за коліна, але в неї це туніка. І колготки. Колготки. Ось. Зараз колготки підтягнемо. Опа! Красотка модель. Ой, сосиска впала, нічого. Зараз ми її поставимо назад. Назад.
Ого.
Ем, шкарпетка знову загубилась. Прекрасно.
Ні.
Мені дуже подобається, як на Ладі сидить це, ця...
Плаття. Ну, сукня.
Е, не сукня, а футболка.
М.
Ну, це футболка, по ідеї, але на ній вона трошки велика, тому я називаю туніка.
М.
Ми, до речі, з Катєю будемо разом вечеряти.
<laughs> В тебе аж три пляшечки, да?
А Лада буде... А Лада буде пити водичку. Не аж, а всього, тому що ми ще загубили деякі.
А.
Водичку чуть-чуть. Їй не можна дуже багато, тому вона тільки ковточок все не можна. <laughs> Тому що я їй один раз випадково дала спробувати, не як дала випадково, а якось пила стакана, і він на неї розлився. Ну, вона його перехилила, і він їй в рот залився, і вона в мене просила потім. Ну, я їй от грамочку налила, на чуть-чуть п'є. До речі, ми з Ладою плануємо десь на вихідних, чи колись там, піти погуляти до парку, можливо, якщо Соломія захоче, до нас приєднається. І вона, до речі, в піжамі.
Угу.
<laughs> Може, тут засне.
Можливо.
Ну, як мінімум, Лада сьогодні ляже о дев'ятій тридцять або о десятій нуль п'ять. Це її максимум.
Угу.
Ось, тому так.
Соля, а, угу. А Соля інколи лягає м, в дев'ять тридцять, а, <laughs> да, по вісім, е, <laughs> а, <clears throat> а інколи лягає навіть вісім тридцять.
Ну, це в нас, якщо встає в сім, понімаєте? Якщо встає в пів на восьму, ой, вона така вдень втомлена, що їй денного сна не хватає, щоб набратися сил.
Угу.
Тому вона лягає в дев'ять, але в вісім ні, вона, вона якщо в вісім ляже, в шість встане наступного дня.
Mm.
А якщо вона така втомлена ляже в дев'ять нуль нуль, ой, вона встане в вісім тридцять. А так вона встає в вісім або вісім нуль п'ять. Мені не дає виспатися.
А моя е, встає в дев'ять десь. Е, вона інколи встає, ну, інколи вона ото лізе за пляшечкою, але пляшечку я переставила е, і сьогодні. І не знаю, як їй, тому спробую прокинутись завтра ране, пораненько, щоб її нагодувати раннім сніданком, <laughs> так сказати.
Добре. Тож, друзі, на цьому влозі ми кажемо усім па-па!
Усім па-па!
Виконайте, будь ласка, вказівки на екрані, що з'являться через три секунди. Три, два, один.
Наконец-то.